Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Одразу хочу почати з головного. Зеленський. У нас мільйонна армія. Тобто на найвищому рівні підтверджують, що в нас велика армія. Тоді виникає питання, а чому немає ротацій? Чому їх немає? Ну, вже стільки різних законів приймали, стільки голосували, щось там голосували, переголосовували і так не наголосували нічого. Ротацій так і немає. Військові вже дуже довго на фронті. Є люди, які просто з самих перших днів і а, ніяких ротацій абсолютно. Якщо така велика армія, ну невже не знайдеться двісті тисяч для того, щоб замінити людей на передовій? Це перший момент. Другий. Навіщо тоді, якщо така велика армія, навіщо так, тоді така жорстка мобілізація? Ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, що відбувається. Це треш. І при тому, що а, мобілізація з кожним разом все посилюється і посилюється. Розумієте? Посилюється і посилюється. Це другий момент. Третій момент. Де тоді всі ці люди? Де тоді всі ці люди з цієї великої армії? Просто абсолютно нормальне питання. Чому серед мільйона військових, які вже в лавах зе ес у, не можна знайти двісті тисяч тих, хто забезпечив би ротацію бійців з передової? Тоді навіщо армії такий численний особовий склад? Сергій Гайдай. Сергій Гайдай задає абсолютно нормальне питання. Де всі ці люди? Чому тоді не можна знайти двісті тисяч чоловік, які замінять хлопців з передової? Щоб хлопці могли поїхати додому, побути з рідними, побачити своїх дітей, батьків, ну і так далі. Врешті-решт, відпочити. Давайте логічно. Нам кажуть, що воює десь приблизно триста тисяч людей. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят двісті воює на передовій, там і інші сто тисяч там їм допомагають і так далі. Тобто триста тисяч. Добре. Де тоді інші? Де сімсот тисяч? Нехай не сімсот. шістсот. Де вони? Якась частина Т Ц К. Добре, але яка? Ну, скільки їх тих ТЦКшників? Різні, ніде не можна знайти цю інформацію. Ну, я думаю, що тисяч сто є точно. Добре, залишається п'ятсот тисяч. Де ці п'ятсот тисяч тоді? Де? Скільки в Україні поліцейських? В статті написано сорок, сто сорок одна тисяча. Вони, звичайно, не включені до мільйонної армії, але вони є.
Це такий, знаєте, недоторканий запас. Його ні в якому разі не можна чіпати. Недоторканий запас, який допомагає Т Ц К. Ми бачимо, ми вже всі розуміємо, чому не мобілізують поліцейських, бо вони для чого? Вони потрібні допомагати Т Ц К раз, ловити чоловіків і охороняти нашу владу. Я думаю, по тій ж причині не мобілізують і інших силовиків. Мовляв, ви від мобілізації звільняєтесь, але будьте добрі, захищайте нас. Їдемо далі. Ес Бе У. Те ж саме. В документах числиться цифра десь в тридцять тисяч. Чому їх не призивають? Ну чому їх не призивають? Хороше питання, дуже хороше питання. І це питання про те, де така кількість військових, так? Ось там шістсот, п'ятсот тисяч ми нарахували. Це питання вже піднімалось, і Сирський тоді сказав, що проведуть аудит. Це було в лютому цього року. А потім про все це забули, дуже швиденько забули, перестали піднімати це питання. Але скріни все пам'ятають. Давид Арахамія про аудит Зе Ес У. Є підрозділи, які ніколи не були на фронті. Це виправлять. За словами Арахамії, армія дев'ятсот тисяч, умовно триста тисяч воюють, а інші шістсот тисяч невідомо де. Цю ситуацію виправлять після аудиту. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський наразі проводить аудит сил оборони, за результатами якого буде визначено внутрішній резерв української армії. Тобто про це Арахамія сказав. І є розуміння, що певна кількість військових працюють над забезпеченням бійців на передовій. Проте вже на початку перевірки Сирський знайшов чималу кількість військовослужбовців, які можуть брати участь безпосередньо в бойових діях. Умовно вже знайдено вісім тисяч людей. Тобто, розумієте, так? вісім тисяч людей із дев'ятисот тисяч. вісім тисяч людей. Серйозно? Тільки вісім тисяч знайшли. Все, нема більше. Умовно вже знайдено вісім тисяч людей, які просто а, прикомандировані до Генерального штабу і не воювали, додав Арахамія. Нардеп наголосив, що ці військові вже отримали наказ і проходять підготовку. Їх відправлять на підсилення до бойових бригад на передовій. Тобто, ви розумієте, так, із дев'ятисот тисяч а, тільки вісім тисяч знайшли. А де інші? Знаєте, ця ситуація, вона якось зам'ялась, зам'ялась, все забули і все. А де ж ці люди? Ну, хороше питання, правда? Хороше. Тобто, це питання, я так розумію, настільки було різке і таке некомфортне, скажімо так, що його просто настільки зам'яли швиденько і, і, і все. Питань багато. Е, немає відповідей. Чому не проводять демобілізацію? Бо немає ким, наскільки я розумію. Правильно? Я не військова, але ну, це логічно. Розумію, що реальну картину взагалі того, що відбувається, нам ніхто не скаже. А, але тоді виникає ще більше питань з втратами на фронті, ем, з дезертирством, особливо зважаючи на те, як ловлять чоловіків. Тобто, невже вони думають, що після того, як людей б'ють, кидають в буси, і потім думають, що вони будуть кидатись на амбразуру, ну я правильно розумію, так думають? Ні. Статистика дуже серйозна, і якщо послухати те, що кажуть експерти, кажуть, що там, я не знаю, з двадцяти людей, там п'ять людей тільки йдуть, воюють, п'ятнадцять дезертири. Якщо вірити цьому, ну, в нас дуже великі проблеми. Якщо думають, що ось от, от, от за допомогою цих операцій бусик, б'ючи людей і так далі, думають, що якось справлять ситуацію, ні. Мобілізація провалена, все має бути зовсім по-іншому. Мобілізація має бути зовсім по-іншому. Це перше, і друге, вона має бути справедлива. Як в Ізраїлі, де воюють всі, і міністри, і діти міністрів, і так далі. Але повернусь до питання, де ж шістсот тисяч військових? В тилу. В тилу. Все дуже просто. А, а на папері а, числяться як на передовій або десь там зовсім поруч. От і все. Я це бачу тільки так. А, розумієте, питання, на які просто немає відповіді. От і все. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.